У Полтавському ліцеї номер 17 свято до Дня Святого Миколая. Учні молодших класів приготували пісні і танці, вдягнувши новорічні шапочки та костюми янголів.
Ми сьогодні танцювали таночок, і мені дуже сподобалось. Мені подобається свято Святого Миколая. І мені сьогоднішнє свято дуже сподобалось.
І справді, діти без подарунків не залишилися.
Доброго дня, діти!
Їх напередодні Дня Святого Миколая підготував депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Каже, у такі дні дітям особливо важливо відчувати турботу та атмосферу свята.
Сьогодні напередодні Дня Святого Миколая завітав до навчальних закладів, до 37-ї школи, до 17-го ліцею, що знаходиться в мікрорайоні Левада. Це вже традиційні мої привітання до дітей. Звичайно, приходжу не з пустими руками. Кожна дитина отримала сьогодні від мене солодкі та тепленькі подарунки.
Учні Полтавського ліцею номер 17 зізнаються, подарунки їм дуже сподобались.
Календар, носки та конфетки. Мені дуже сподобались подарунки.
Я дуже люблю їсти солодощі, а тут в будиночки вони є. Я дуже люблю подарунки, коли приносять. Я люблю, що такі свята є, і я дуже люблю подарунки.
Я сьогодні отримала подаруночки. Там були носочки, конфетки і календар. Я люблю солодощі. І сьогодні ми виступали на сцені, було дуже весело.
У Полтавському ліцеї номер 17 триває тиждень добрих справ. Тут вже провели благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. А свято Дня Святого Миколая – це ще один спосіб подарувати дітям радість у непростий час, каже директорка Полтавського ліцею номер 17 Олена Голтвяниця.
Сьогодні святкове дійство підготували самі діти для самих же ж своїх дітей. Дуже приємно, коли на такі свята завітають гості, і тим більше, що гості завжди з подарунками. Для дітей це важливо. Важливо мати просто дитинство.
Депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук каже, такі візити стали доброю традицією, а наступного тижня він планує відвідати інші школи Полтави, аби привітати ще більше дітей та подарувати їм частинку свята.